Представляю вашій увазі доповідь на тему «Погляди молоді на сучасні економічні проблеми та шляхи їх вирішення».
Війна – це один з найперших та найбезглуздіших винаходів людства. Вона жорстока та невблаганна. Війна – це самознищення, це безглуздя, це знецінення людського життя. В Україні за час повномасштабного воєнного втручання Російської Федерації на території нашої держави було пошкоджено велику кількість підприємств, установ, організацій, житлових будинків. Війна – це завжди розруха та біль, страждання. Українська промисловість втратила понад 8,1 мільярда доларів через повномасштабну війну. 422 підприємства повністю або частково зруйновані. Активи металургійної галузі зруйновані майже повністю. Якщо Україна під час відбудови спиратиметься на підхід «відбудувати краще», вартість відбудови буде вищою, ніж вартість зруйнованих активів. Проте до початку реконструкції уряд повинен бути вирішити, чи дозволити будувати капіталомісткі підприємства недалеко від кордону з Росією. За оцінками, промисловість є третім сектором після інфраструктури та житлового комплексу господарства за загальною вартістю збитків і втрачених активів 8,4% від загальної суми, спричинених російським вторгненням в Україну. Більшість підприємств повністю зруйновані й потребують відновлення з нуля 64,9% або 5,3 мільярда доларів США. Наразі головне завдання з організації життя тилової України – це відбудова її економіки та виробничих потужностей. Вкрай важко залучити інвестиції і займатися бодай якоюсь відбудовою, доки в небі щодня й щоночі літають російські літаки та безпілотники. Але перші ранні птахи економічного відродження можуть з'явитися на наших теренах уже незабаром. Для початку окреслю ті проблемні тренди в українській економіці, виправити які можливо серйозними, сміливими рішеннями, а не капіталом та інвестиціями. Це деструкційні системи так званого пострадянського капіталізму з його нерівними можливостями досягти матеріального успіху на професійному чи кар'єрному шляху. Якщо ми не забезпечимо інфраструктури рівних, доступних можливостей для професійного та кар'єрного зростання для всіх без винятку українців та українок, у суспільстві повоєнної України посилюватимуться настрої невдоволення, що матимуть помітний протестний потенціал. Наразі ми в проблемній ситуації. Історично так склалося, що права працівників захищено досить погано. Це потрібно виправити.
В умовах нинішнього домінування державного капіталу в економіці та вакансій державного, муніципального секторів на ринку праці акценти в економічному розвитку країни нині розставляє український уряд, а не український корпоративний сектор. Це створює певні можливості. Постачання товарів і послуг для потреб державного сектору може стати гарним прибутковим бізнесовим трендом. Наприклад, якщо ви маєте команду інженерів-програмістів, здатних розробляти якісне рішення з кіберзахисту, то і кіберполіція, і відділи кіберзахисту державних служб і структур були б зацікавлені в придбанні таких рішень. Був би зацікавлений у них і приватний сектор, принаймні та його частина, яка досить має певні фінансові резерви для власного розвитку. Якщо ж ви волієте побудувати власну бізнесову справу з нуля, то державні банки мають добре відомі програми пільгового кредитування, де цілком реально отримати початкові кошти для розвитку власної підприємницької ініціативи. Можливостей для підприємства в Україні, в українських містах зараз дуже багато. Збанкрутіла чимала кількість ресторанів, вуличних сервісів. І на заміну їх має прийти нове покоління українського бізнесу, нова генерація. Порадою буде звернути увагу на низькомаржинальні методи ведення бізнесової діяльності, що може дати вам перевагу над вашими реальними і потенційними конкурентами. Все просто, не женіться за високою маржею, продавайте товари в дусі магазину «Копійка», заробляйте прибуток не маржинальністю, а кількістю проданих товарів, товарів дешевих, доступних. Війна змінила нашу країну та нашу економіку. Бізнес без ризику став неможливим, а тому українському капіталові варто йти в нові сегменти, відкривати нові перспективи. Не слід боятися мікроінвестицій, навіть наноінвестицій, тобто вкладень невеликих сум у бізнеси-проекти, що спершу можуть здаватися ризикованими, навіть дивними. Зараз просто немає іншого виходу, бо ми будуємо нову економіку повоєнної України, економіку, в якій усі ми матимемо шанс стати багатшими, ніж є тепер. І хоча деякі прогнози про економічну ситуацію в Україні 2023-го залишаються песимістичними, треба пам'ятати, що все залежить від нас і наших зусиль. Гроші, надані безкоштовно без особливої мети, не здатні привести до економічного зростання, а от чергову хвилю інфляції викликати можуть. Окремим групам власників українського капіталу слід розглянути можливість об'єднати свої зусилля. Наприклад, дві групи власників володіють двома невеликими комерційними банками, в кожного з яких є власні проблеми з бізнес-моделлю, а 2023-го Національний банк України проводитиме стрес-тестування банків, тому оптимізувати бізнес-модель наразі конче необхідно.
Також величезною проблемою для економіки є міграція. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, понад 8 мільйонів громадян за кордоном. Дуже бажано повернути, якщо не всіх, то принаймні велику частину цих громадян назад до України. Якщо у вас є родичі, друзі за кордоном, переконуйте їх розглянути можливість повернення. Цим ми зможемо наситити наш ринок праці кваліфікованими кадрами в усіх секторах економіки, від технологій до аграрної сфери. А ще ми порадили б уважніше придивлятися до тих комерційних можливостей, які вже можна помітити неозброєним оком. Війна – це трагедія, але воєнна економіка – це можливість. Люди змінюють свою споживчу поведінку, свої фінансові звички, тому той, хто раніше зрозуміє природу цих змін, зможе вийти у лідери ринку. Війна може закінчитися цілком несподівано. Жити з думкою, що відбудувати економіку слід починати на наступний день після офіційного оголошення перемоги, не зовсім правильно. Вже зараз ми можемо робити речі, які пришвидшують процес повоєнного економічного відновлення та зроблять його більш стійким та інклюзивним. Залишаємося оптимістами. Повоєнне відновлення української економіки точно залучить до країни масштабні іноземні інвестиції, які створять відповідні робочі місця. Треба бути терплячими, але водночас активними, енергійними. Не з'їдати нерви одне одному, як українці та українки вміють робити, а взаємодіяти один з одним, співпрацювати. Так ми і відбудуємо нашу економіку.